Всім привіт! Жодного дня без добрих справ. І нарешті до нас приїхав апарат лазерний ніж. Це дуже крутезна штука, на яку ми з вами збирали і донатили. Ми — це банда добра TikTok та команда «Незламних». І у нас зараз буде розпаковка, і ми все розповімо про цей ніж, розкажемо, для чего он. Все, кто принимал участие, я хочу, чтобы вы сейчас все понимали, для чего он, для кого он и сколько жизней он будет спасать. Этот лазерный нож – это хирургический аппарат, который будет спасать сотни жизней наших героев. Хочу сказать всем спасибо, кто присоединился. У нас распаковка. Ты больше понимаешь, у нас со мной рядышком доктор, которая знает про этот лазерный нож все. Можешь рассказать, да?
Да. Доброго дня всім.
Это у нас
Ветеран війни, інвалід війни другої групи з 14 року на війні. І ось є такий прекрасний апарат, який сьогодні ми вже другий поставляємо, благодаря Аліні. Цей апарат, він має дуже велике преимущество в коагуляції. Що він робить? Він зупиняє кровотечу. Більше того, після операційного болю відсутній, рубець відсутній, отьок відсутній, шок відсутній. Тобто ж він щадяще робить операцію. Але саме головне ноу-хау, він може підключатися, він переносний. Тобто ж наші лікарі доблесні, які спасають сьогодні багато життів, може бути на передній край взяти у скору помощь, підключити до генератора, і він працює. Він має дві фази, він дуже бігом робить операцію. Буквально за 3 хвилини, і ми видаляємо осколки. Коли видаляєш осколок, йде кровотеча. Тут коагулює. Що робить? Зупиняє кровотечу, немає отьоку. Більше того, відсутні після операційне пошкодження тканин. Тканина буквально обвуглюється. І, да, є проблеми з доставкою, але я думаю, що Аліночка все рішить.
доставка дорого, конечно, но мы разобрались уже.
Да. Так, і ось на цей апарат він уже розтаможений.
100 тысяч вышло.
Він має свої документи. Більше того, до цього апарата йдуть всі насадки, які потребують. І ще саме головне, якщо потім треба буде, ці хірургічні насадки іще додатково можна взяти. Тобто, оце якраз для того, щоб робити операцію. Він має широкий спектр своїх послуг. Він може його використовувати у стоматології, гінекології, але саме головне для видалення осколків. І він безпечний, дуже безпечний. Сьогодні Кривий Ріг Сказав хірург, так, Аліна давала.
Це ми давали на Кривий Ріг. Такий же апарат, ми з хлопцями це робили. Розкажіть, про що Кривий Ріг там, про апарат.
Кривий Ріг, дзвонив хірург, сказав, що дуже вдячний, на нього вже є очереді, тому що відсутній післяопераційний біль. І при тому, що є операція, шок. Тобто багато в операції є шоку, ви знаєте, що шок приводить до втрати свідомості, до смерті, а тут воно відсутнє. І тому він каже, я робив 3 операції, а зараз я можу 10 зробити. Тому це, бо у самому хірургу він має таку, як би сказати, він легкість має, легкість в оперуванні.
За цей час, за цей самий час.
Дуже потрібен. Дякую всім, які сьогодні допомагають. Ми всі робимо для країни, для спасіння наших воїнів.
В першу чергу для спасіння хлопців.
Так, і Аліночка, дуже дякую тобі.
Це не мені, це людям.
Дякую.
Я дякую Банді Добра, я дякую команді Незламних, дякую всім, хто приєднався. Цей апарат, це, я ще раз нагадую, зупиняє кровотечу. Цей апарат відсутність болю, больовий шок, коагуляція ран, вытаскивает осколки.
Відсутня біль. Коагулює.
Мы его с вами отправим на передовую. Все, что мы делаем, мы делаем для пацанов, которые находятся на нуле. На даний час дуже багато поранених, дуже багато людей, хлопців поранених, про яких ми навіть і не знаємо, про яких вам ніхто не скаже. Лікарні забиті. Цей апарат ми з вами відправимо на стабілізаційний пункт, який знаходиться найближче до передової. Саме цей апарат, саме ми з вами будемо рятувати сотні життів наших хлопців. Бо вчасно видалені осколки, вчасно зупинена кровотеча, вчасно, якщо нема больового шоку у хлопців, це рятує їм життя. Я хочу сказати дякую кожному, хто приєднався до цієї покупки. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце і розуміє, що для нас наші хлопці дуже дорогі, вони для нас, це наше серце. Дякую вам за врятовані життя. Я <clears throat> вже з понеділка їду на Донецький напрямок, їду на нуль. І в першу чергу я передам цей апарат. Від нас з вами я зроблю відео, а потім будемо бачити результат. Я сейчас буду плакать, блин, я просто понимаю, что это такое. Я сейчас просто буду плакать, потому что, блин, это сотни спасенных пацанов. Это реально сотни спасенных пацанов, <coughs> на которых большинству похеру, к сожалению.
Да, і я хотіла додати, коли ми допомагаємо медичним устаткуванням, то потрібно зараз формувати те, що медичне устаткування повинно мати більш дієвий результат. Тобто ж на сьогоднішній день у нас проблема з електрикою, да, у нас проблема із тим, що апарат повинен бути передвіжний. Подивіться, ми взяли його і ми пішли, так.
Маленький. И он работает, а самое классное, он работает от генератора. Ребята, есть электричество, нет, мы все равно спасаем жизни. Это офигенская штука, это лазерный нож.
Я хочу сказать спасибо каждому. Від нашої банди добра, від команди «Незламних».
Іду.
Ми вас всіх любимо, любимо.
Любимо.
Спасибо вам всем.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Я просто вам от всех пацанов говорю спасибо, потому что это их жизнь. Спасибо вам, ребята.